Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, обрізала я пагони, які відплодоносили ожини. Тут якраз показую по кольору, як вони відрізняються. Повне відео підв'яжу до цього відео, воно внизу. Заходьте і переглядайте, якщо у вас є ожина чи плануєте посадити, як за нею доглядаю. Дуже гарний спосіб формування я вибрала. Хоча той спосіб, який схожий до винограду, підв'язки, теж підходить. Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До зустрічі!